Активний спосіб життя – дієвий рецепт для зняття стресу, підтримки фізичної форми та спортивного довголіття. У цьому переконані всі, хто з юних років або зі студентської лави досягав успіхів в улюбленому виді спорту та не зрадив своєму захопленню через роки. Згуртовані колективи таких поціновувачів спортивного руху з повагою та захопленням називають ветеранами, які своїм прикладом надихають інших до здорового та активного способу життя. Ми продовжуємо цикл зустрічей з представниками ветеранського баскетбольного руху. І сьогодні в гостях у спортивної середи представниці баскетбольного клубу «Квітка Кривбасу». Радий вітати у нашій студії співзасновницю та капітана команди Яніну Зель та гравчиню клубу Олену Кокідько. Дякую, що завітали до нашої студії і прийняли моє запрошення.
Вітаємо вас.
Перше запитання до вас, Яніно. Скажіть, будь ласка, що керувало вашим бажанням створити ветеранський баскетбольний колектив? І не тільки вашим, оскільки ви, як я вас представив, співзасновниця.
Так. Ну, скоріш за все, бажання повернутися. Повернутися в баскетбол і грати, і відчувати ті гарні відчуття, які були, коли йде гра, ці всі емоції. Перш за все, мабуть, це. Повернути в своє життя баскетбол.
Чому «Квітка Кривбасу»?
Ми довго не могли знайти назву нашої команди. По-різному якось у нас так було, нічого не приживалося, але це відбулося, мабуть, дуже так в 19-му році. Ми були у Бердянську на пляжі після закінчення вже змагань. То ми масу емоцій, ми розслаблені, ми задоволені грою. І вирішили ще раз поставити питання назва команди. Було багато найменувань, але не знаю, чомусь так квітка. Спочатку ми там квітки, але вирішили, що ми команда, ми єдині. І обов'язково Кривбас, бо це наше рідне місто, і ми представниці цього міста. Якось так, квітка – це гарно. І місто наше гарне.
Тобто у слові «Кривбас» все було зрозуміло, що...
Так, да, це Кривбас, бо це, знаєте, я вкладаю в цю назву Кривбас. По-перше, це наше рідне місто, найгарніше місто. І, по-друге, це, знаєте, так скорочено Кривбас, криворізький баскетбол.
Угу. Олено, коли в ваше життя прийшов баскетбол і коли це стало вже сенсом життя, в принципі, ця гра вже стала сенсом життя і захопленням на все життя?
В моєму житті баскетбол з'явився в 4 класі, ще коли я навчалася у школі. Ну, був відбір, я швидко бігала. І прийшов тренер, тоді ще мені невідомий, з міста Дніпра. Я сама з міста Дніпра, закінчила спортивну баскетбольну школу п'яту. І тоді вже почала свій якби спортивний шлях. От. Без баскетболу я не можу уявити своє життя. Тобто і зараз, коли я працюю в металургійному коледжі, да, викладачем фізвиховання, я також проваджую свою роботу. І в мене були збірні команди з баскетболу, які займали перші місця і в місті, і на районних змаганнях, обласних змаганнях. Ну, якось так. Да.
А от вам хтось порадив, чи ви самі особисто дізналися, що в нашому місті з'явився ветеранський баскетбольний клуб "Квітка Кривбасу", і ви до нього прийшли? Як все сталося?
Сталося, зараз я розповім. Значить, в мене була травма, я гравчиня вищої ліги. В мене було якби запрошення до вищої ліги з міста Дніпра, був відбір, це не дуже складно було попасти в цю збірну. І потім в мене з'явилася травма, дуже така складна операція була. І нарешті я вже опустила якось руки, знаєте, трошки було таке в мене. І дівчата мені якби запропонували знову займатися баскетболом. Я спробувала і знову мене втягнуло в цей вид спорту, і я просто не уявляю своє життя без нього. Я дуже вдячна дівчатам.
Яніно, команда одразу ставила перед собою ціль не тільки проводити тренувальний процес, не тільки грати на любительському рівні, на рівні просто якихось аматорських заходів, але й виступати на крутих спортивних івентах і так далі.
Мабуть, так. Чому я так впевнена? Тому що була спроба кілька разів зібрати ветеранське направлення команду. Спочатку був состав моєї колишньої команди, коли ми грали в шкільному віці за місто. Виїжджали на область. Ще другий раз була спроба, теж були змагання обласні, саме вже ветеранському. Але хочу зазначити, що тоді місто Дніпро виставляли команду, яка грала в вищій лігі. І ми, ну, прям так сказати, з корабля на бал.
І вже третій раз, це вже було у 2010 році, це остаточно у нас так вийшло. Ну, можна сказати, сама наша відома гравчиня, вона поїхала, бо в них ціла династія сімейна в баскетболі. Олена Пазенко поїхала з чоловіком своїм в місто Южний, поїхали на змагання чоловіки. І там вже грали і дівчата. Вона поїхала без форми, вона просто поїхала, ну, боліти, вболівати.
Угу.
І побачивши там це все, цей, вибачте, движняк такий позитивний, серце затьохкало. І вона приїхала і зателефонувала мені. Каже: "Яніна, ну давай вперед". А в нас вже спроби були, разом були у нас вже спроби. І я говорю: "Ну, дійсно так". І почали дзвонити дівчатам, які у нас у місті ну, знаходяться. І так, тобі ж ми вже були націлені не тільки на тренування, а націлені на змагання. І майже, як тільки ми почали вже там тренуватися більш-менш систематично, і в нас вже поїхали на перші змагання.
До речі, в якому році з'явився колектив?
Ну, будемо так казати, ми відсчет даємо від 2010 року. Ну, це були такі спроби, так, да.
Скромні.
А вже 14-й, будемо так казати, рік ми вже вірвалися в цю спортивну атмосферу і, мабуть, феєрично вірвалися.
А от Олена тільки що дещо розповіла про своє спортивне минуле. І отже, у мене запитання: двері команди одразу були відчинені лише для людей, які мають гарний і великий ігровий досвід, чи все ж таки приймали і людей, які просто хочуть спробувати себе на паркеті?
Саме так, саме так. І чому? Тому що ми спочатку почали дзвонити дівчатам, з якими ми грали. Всі навчалися в різних вищих навчальних закладах. Ми друг друга знали, тому що місто Кривий Ріг, і в нас єдина спортивна школа, яку ми закінчили, номер 5, як і Олена, тільки в нас місто Кривий Ріг. Ось, і подзвонили спочатку дівчатам, а потім у нас так вийшло, що ми запросили дівчат, які за своєї юності не були знайомі з баскетболом. Так, їм подобався ця гра. У нас в команді є легкоатлетки, які дуже гарно грають, які точечні, які, ну, дуже молодці. І ось так вони з нами відразу, тобі ж повні любителі, яким подобається баскетбол.
Тобто легкоатлети роблять свою справу на швидкості.
Обов'язково, обов'язково. І вони, легкоатлети, Ірина займалася стрибками у висоту, так.
Довжину? Висоту.
Наталка, вона бігала, і це сказується. Це дає позитивні. Чому я затрималася в баскетболі з моїм маленьким ростом? Тому що є, як і Олена каже, наша швидко бігали і високо пригали.
Олено, а що ви отримуєте для себе от зараз у команді, перебуваючи не просто у складі, а роблячи все, щоб не пропускати тренувань, не пропускати, не мати жодного приводу для того, щоб не прийти на тренування, не побачитися і не спробувати себе у фізичному плані?
Ну, трошки знову вернуся в той час, значить, коли ми ще були моложе трошки, да, в юнацькому віці, то я пам'ятаю, що на тренування ми ходили навіть з високою температурою. Я знаю, що цього робити не можна, але ж були до того фанатичні до цього виду спорту, що я просто не змогла би пропустити тренування. Зараз мені це дає спілкування, якось воно відволікає від повсякденного життя. Ми виїжджаємо на змагання, також спілкуємося з іншими командами з інших міст, і це також мотивує нас всіх. Да.
Самобутній криворізький баскетбольний колектив – гордість нашого міста, а його представниці – приклад для наслідування. Це підтверджують систематичний тренувальний та змагальний процеси, завзяте бажання квіток Кривбасу прославляти місто на змаганнях різного рівня. Ми підготували невеличкий фотоколаж зі спортивного життя Криворізького баскетбольного клубу. Прошу увагу на екран.
Яніно, скажіть, будь ласка, наскільки вагомий і великий, а можливо і цінний досвід команди на змагальному рівні? От за ці 12 років, будемо казати, існування команди.
Ви маєте на увазі наші перемоги?
Так, ваші перемоги, ваш послужний список.
Ну, як то сказати, перше змагання, коли ми, як я сказала, феєрично вірвалися, це був 2015 рік. І це були, простою мовою сказати, чемпіонат України. І ми зайняли перше місце. Ой, перше місце, о, бачите, буде в нас перше місце обов'язково. Ми зайняли третє місце. Ми стали бронзовими. І саме цікаве, що не очікували, що приїде Кривий Ріг. Це була така, ну, прям якась загадка.
Темна конячка, да, яка?
Да, темна конячка. Хочу відзначити, що у нас команда низькоросла, будемо так казати. Так, у нас є високі гравчині, але більш б'ємо на те, щоб там побігти, щоб комбінаційно зіграти. Ось, і там, де ми участвували, то приймали участь, то це у нас завжди друге, третє місце, було і перше місце. Но є команди Києва, там, де грають гравчині європейського уровня, то ми, коли у нас йде гра з ними, то це дуже великий опит. Ми набираємося, бо коли йде гра, це комбінаційна гра, бо ми дуже файно захищаємося, і це спрацьовує.
Угу.
Ще у нас був, ми їздили до Словаччини. Їздили до Словаччини саме своєю командою, як в рамках Дні України в Словаччині. Там, ну, кожен рік проводиться це направлення. Воно взагалі-то таке культурне, творче більше, але стали доєднувати і спорт. Чому ще? Бо ми грали з командою міста Кошице і місто Прешів. Це ми грали в Україні. Тобі ж ми вже були з ними знайомі і проводили такі міжнародні зустрічі. Тобі ж дівчата наші виїжджають, чемпіонат Європи. Саме ось недавно повернулася Ірина Яковенко, приймала участь в команді 45+. Гарненько вона зіграла, бо вона така точечниця, трьошниця, так гарно влучає в кошик.
Ну, саме, ну, хочемо сказати, може б ми і більше виїжджали. Ну, це власні кошти, і є сім'я, є тобі ж фактор є.
Фактори, які трошки стримують, так, ці от бажання.
Да. І він вагомий. Він вагомий. Ну, нічого, ми підтримуємо друг друга, підтримуємо, заохочуємо, бо буває таке, що у когось там якийсь стан такий, ну, хтось не хоче, але ми заінтриговуємо і їдемо, і отримуємо задоволення.
Олено, яка особисто вам гра от команди запам'яталася найбільше за все, припала до душі? І як ви можете охарактеризувати, як все ж таки викладач фізичного виховання і людина зі спортивним минулим, баскетбольним, з досвідом, наскільки «Квітка Кривбасу» – це от дійсно дружній та боєздатний колектив, якому до снаги, в принципі, робити найвищі якісь спроби досягати якихось результатів?
Ну, запам'ятався мені матч в місті Мукачева, ну, як особисто мені, тому що якось ми так налаштувалися спочатку, ми приїхали зранку і вже нам сказали, там десь через годину, там 2 години буде гра. І якось так, знаєте, команда Мукачева, я так гадала, що вони подумали, що вони виграють, ну ми обіграли їх. От, для нас це теж було, але ми настроювалися на це. От, це запам'яталася ця гра. Ну, за квітку я хочу сказати, що команда злагоджена, хотілося б, да, більше тренувань, щоб більше наших дівчат приходили на тренування, але ж в деяких дівчатах є і також то травми є, і деякі такі, ну, питання. Да. Але я дуже ще раз акцентую увагу, що я дуже вдячна дівчатам за те, що вони нас якось підбадьорюють і кажуть: дівчата, встаємо, йдемо на тренування, хватить ледачкувати. Да. І це так нас сплачує. Ну, який ще матч мені запам'ятався, це коли 45+, у нас же ж команда є 45+ вік, ми стали чемпіонами України також. Да. Вот, то це було теж несподіванкою, і мені це теж запам'яталося.
Угу. Яніно, я розумію, звичайно, що зараз досить складний час, щоб прогнозувати і планувати, але все ж таки запитання від мене. Цей рік дає вам якісь шанси або можливості проявити себе як команді?
Безумовно. В квітні у нас проходив чемпіонат України в нашому місті.
Десятилітні всеукраїнські ігри.
Так, 10-ті літні всеукраїнські ігри. Ми зайняли почесне друге місце. Дуже гарні змагання. Хочу відзначити, що міська влада завжди нас підтримує.
І надає нам кубки, медалі. І хочу сказати, що на наші змагання завжди приїжджає особисто ну, руководитель міської влади. І ще змагання, ось десь через тиждень буде змагання в Одесі, але це буде стрітбол, і наша команда вже заявилася.
3 на 3, так?
3 на 3, да, 3 на 3, але в заявці йде 4 чоловіка, 4 дівчини, тому що заміна обов'язково потрібна, щоб була. І надалі, в серпні, друга половинка серпня місяця, теж стрітбол. Чому стрітбол? Тому щоб зібрати усіх. Тому що коли йде баскетбол, це більше часу, це йде, а так стрітбол – це на два кошики, відразу грає вже 4 команди. Ну, 2 на 2, звісно. І це буде Львівська область, Стрийський район, тобі ж ми поїдемо за емоціями з баскетболу, ми поїдемо за красотами, за краєвидами, ми будемо наповнюватися, бо це дійсно так, це така насолода від гри, від спілкування з друзями. Ми всі дуже велика, знаєте, це не пафосно, я кажу, це так воно дійсно є. Ми велика сім'я, і це таке взаємодопомога, взаєморозуміння, просто посміятися, просто підтримати. Ось за цим ми поїдемо. Так, у нас є плани, і дай Боже, дай Боже нашим Збройним силам України, ми це можемо. Нам вони це дозволяють робити, і ми дуже раді цьому.
Гадаю, у нас вже з'явився привід для того, щоб зустрітися ще раз.
Так.
А сьогодні завершимо цей ефір знайомством і такою коротенькою історією команди.
<laughs> Дуже вам дякуємо.
Але все ще попереду, і ми будемо ще про це розмовляти більше і більше. Так?
Да, ще хотілося, можна сказати?
Погоджуєтесь?
Ще хочу сказати для нашої молоді, так як я викладач, да, фізичного виховання, я хочу сказати нашому: не зупиняйтеся, вдосконалюйтесь, розвивайтеся в спорті, в будь-яких справах.
Так, так.
Зараз такий час складний, да, і не треба залишатися осторонь, да, треба рухатись, рух – це життя. Дякую вам.
Дякую вам.
То кайфово по житті.
Дякую вам за цікавий та корисний діалог. Криворізькі ветерани. Великий асоціативний ряд та значення цього словосполучення автоматично заслуговує на повагу. В спортивному контексті особливо, адже люди, які з роками не полишили спорт і постійно вишукують час, аби бути на висоті та підтримувати фізичні кондиції, це люди, які у буквальному сенсі популяризують активний спосіб життя і несуть його в маси.
"Квітка Кривбасу", клуб, який більше ніж гідно представляє сьогодні ветеранський баскетбольний рух, робить життя у ньому насиченим та цікавим. Я дякую нашим співрозмовницям за те, що вони роблять, за те, що завітали до нашої студії. А вам, шановні глядачі, за увагу. На все добре і нехай щастить.